Я вже рік настраювалась на те, щоб приготувати глазуровані сирки. Бо перша моя спроба була невдалою.
Ки.
Думала, що на цей раз все вийде супер. Зробила все за рецептом, з'єднала творог, ванілін, цукрову пудру та вершкове масло.
Цукрову пудру.
Пробила все це блендером. Ця маса була дуже смачною. Тепер зробила такі сирочки, замотала їх у плівку. В морозилці в мене місця не було, тому закинула на вулицю.
Тому
Постояли вони годинку на балконі, трошечки затверділи. І тут я почала робити глазур. Здавалося, що тут складного? Ось все вийшло. Але я вирішила ще на тридцять секунд поставити в мікрохвильовку. І частину глазурі зіпсувала, бо шоколад просто почав горіти. Всі відео, які я дивилась з рецептами сирочків, були дуже естетичні. Але моє відео буде винятком. Яка може бути естетика, коли все в шоколаді? Вся кухня в шоколаді, я в шоколаді, кіт в шоколаді. Якось все це зробила. Ще навіть декілька сирочків вийшли інстаграмні. Насправді вийшло дуже смачно.
Але процес ну занадто довгий.
Будь ласка, не пишіть мені, що я щось роблю неправильно, бо на своїй сторінці я не вчу готувати.
Ну.
Я просто показую, як це роблю я. Я не претендую на мастер-шефа, але не хочу вас обманювати, тому показую весь процес готовки, навіть якщо він не дуже естетичний.
Але тому.